Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Давненько відосиків не було і не було настрою, не було як за певних обставин. А сьогодні вирішив цього тижня зняти відосик. І так, зараз я снідаю, п'ю каву з таким батончиком за 0,8 злотого. Коротше, зараз вам дещо покажу. Зранку що побачу. На лобовусі. На тому 20 євро штраф. На цьому паркінгу завжди стояли, ніхто ніякі євро не давав. З цим штрафом робимо так. І відправляємо за російським кораблем. Ніхто його платити не буде, нехай собі самі його платять. І таке там. Почався день з... Бо спав, чую, щось кабіна затряслася. Дивлюся, під щітками є мандатик. Ну, коротше. За 5 чи за 6 мандатів тільки один додому прийшов. І то я б його тепер не платив, колись платив, зараз би не буду платити. Нехай собі самі. Ну, німці такі мандати роздають, як в нас зараз вдома повістки. Отак. І зараз візьму каву, трошки поговоримо. Ой. І все, зараз маю на собі два пустих. Після тих двох пустих їду на Lidl. Лідлі загружаю два повних і їду на польську почту. Сорі, чеську пошту. Тобто до Праги. Буде Прага в нас. Якщо відразу загружуся, то я попадаю на пробки. Скажу вам чесно, не люблю туди їздити, але нічого не зроблю. В прошлому тижні я не працював, тому що в мене був тиждень відпустки. Під час цього тижня відпустки я поновлював документи. І все. Ну що, я снідаю і будемо виїжджати. Коротше, приїхав і сказали, що буде один контейнер. А так як там гори, то гружу контейнер один на цей. Один на машину, а пустий оставляю на прицепах.
О, зараз камеру трохи. Ну, ага, не хоче, бачите? В такому випадку їх не можна відчепити. Іду, розторможую прицеп і знов заторможую. І тоді дуже легенько відчепиться. О, пішло. Правда, це так важко, бо лівою рукою. І, до речі, зробив таку штучку тут. Пацанів побачив наших. Щоб не протирало кабелі. Бо скажу чесно, що з таким розкладом і їм буде каюк. Вони вже такі квадратні. Бо, ну, воно таке, як не резина, такі підкладки, під палети підкладають, таке воно. Ну, на деякий час буде вистачить, а там далі можна завжди замінити. У нас такого валом на фірмі є. Добре, йду зараз самого з боку, вигружу контейнер і буду чекати. Їдемо, скинемо контейнер. Коротше, задовбався я вже чекати. Вже годину відстояв. 12:30 в мене виїзд, а ще немає ні жодного контейнера готового, якого би я міг забрати. І, коротше, добре тут грузитися, та? Ой, вибачаюсь, що позіхаю, хоча б виспався. Добре тут грузитися, але так потрібно чекати на контейнери, бо на 10:30 вигрузка, на 12 загрузка, 12:30 виїзд. Ну так. Трошки часу багато йде. І все. А тут недалеко до об'їзної Берліна, там 4 кілометри. На Берлін там 10 кілометрів по об'їзній і на 13-ку на автобан в сторону Дрездена втікаю. І все. Тобто там трафіку великого не буде і, надіюсь, пробок теж. Вже 20 хвилин, як я мав виїхати. А рампа ще стоїть. Бачите, рампа стоїть. Ще посилки лежать зверху. Коротше, а 20 хвилин тому вже мав виїхати. Це капець. Добре, що в Ютубі накачав собі відосиків. І цей. І маю час дивитися. Виїхав я на А13 з Берліна до Дрездена, який йде автобан. Ззаді машини. Тут Цілий цей участок, практично 60 кілометрів, заборона обгону. І бачите, скільки їду. 80, 75, 70, 82. Ну, скажу чесно, настільки така їзда виснажує. Бо так дав би, наприклад, 90, так, хто там помаліше їде, обігнав і пішов далі. А ні, не можна. І при тому я ще маю їхати 44 кілометри. От, і їду такий сонний, аж достав енергетика, бо насправді думав, що засну. Просто капець. Вон дивіться. Якщо взяти спереду машину, вона йде 81. А там ще одна машина, і таке воно. То швидше, то помаліше. Ну, просто капець, як накалює така їзда. Не люблю так їхати, я люблю їхати активно. Пішов, обігнав, обігнав, обігнав і пішов. А ні, то їхати, знаєте. Коротше, з'їхав на паркінг, а в мене, зараз покажу вам, регенерація фільтра включилася. І курва, що, не впустиш? І, коротше, регенерація фільтра включилася. Я хотів поїсти, пообідати точніше вже. І не буду, їду далі. Зробив, розпочав країну, їду далі, щоб регенерація прийшла нормально. Бо не любить Мерседес, коли перериваєш регенерацію. Ну, нічого. Поїм вже в Чехах. Бачите, їду і телюся ззаді цієї фури з бочкою. Так їду 78, 80, бо зараз є 18:07, а на 18:15 в мене вигрузка. О, як видите, як скільки полосів пересік, в Чехії це нормально. І на 18:15 в мене вигрузка, але я подав, що буду на 18:30, бо там пробки, те все. Але дуже все швидко пішло. І через це я зараз їду так помалу, щоб приїхати хоч на хвилину, але зі запізненням. Бо коли ми подаємо запізнення, там, то потрібно хоч на хвилинку запізнитися. Без різниці, наскільки я подав, там на 15 хвилин, так? Але хоч на хвилинку, ну, треба запізнитися. Але ж тут ззаді, ще я включив поворота, почав в лівий пас перестроївся, вже він хоче запхатися. Але ж то Чехія, я вам не можу передати, наскільки тут нема культури водіння.
Ну, мені здається, що напевно така сама культура, як в Києві. Я вам зараз дещо покажу. І сам не знаю, як то сталося. І не знаю, коли. Лампа ця розбита. Я не знаю коли, де і як. Чи то я, чи то мене десь зачепили. Я от цього не знаю. Ну, я думаю, що було б чутно, якби я десь то захерячив. Коротше, така фігня. Я біля об'їзної Праги вже один контейнер загрузив. От, на машині контейнер загружений, збоку пустий. Зараз звідси повний маю відставити і поставити сюди пустий. Коротше, загрузка геморойна. Не люблю тут грузитися. Ну, не люблю грузитися на всіх екологістиках. Бо тут їх чотири загрузки в цехах є. І всі чотири загрузки потрібно, щоб ми міняли контейнери. Коротше, опа повно. Ну нічого. Зараз, надіюся, вони загрузять і віддадуть швидше контейнер. Не так, як в прошлого разу всі запізнення. О, вже чіпляють. Значить, мию дзеркала і буду готуватися до виїзду. Дивіться, яка тут класна погода, сонце світить, все-все. Але якщо придивитися, де я маю переїхати, а там сніжок лежить. І в горах снігу є багато ще. Видно. Ну, будемо надіятися, що дорога там суха і все буде чудово. Сніг є, але я на перевал піднімаюся 50 на годину. Маю такі важкі контейнери. Дивіться, який мостик. Гарно тут. Але гарно <laughs> тут було б їхати на квадро, на трилітровому дизелі чи на трилітровому бензині, а не <laughs> на фурі, яка має два повних контейнери. Ні, не можу, не можу їхати швидше, дуже важко. Зараз буде мене обганяти ДХЛ, який я швидше обганяв. Коли такий затяжний підйом, ну, температура так 103, 104 піднімається, не вище. 108 найбільше літом, коли жара була, піднімалася. Ну, тут зараз 0.
Педалька в сам кінець на кікдауні, можна сказати, їду. Бачите, крутить обороти. О, вже трошки скинув. Дуже важко було. Дорога суха, головне, що дорога суха. Те, що сніг на обочині, це не лякає. До речі, прийшла вже робота. Зараз подивлюся, що прийшло далі. А тут піднімаюся, піднімаюся на гору, і температура мінус 3. А навіть він не сказав, що на вулиці мінус такий. Це невеликий мінус, але як було плюс 6, плюс 4, як змінилася погода. Ще трошки і буде границя Чехія-Німеччина. Коротше, друга ночі. Проснувся, пішов тільки що зубки почистив. І буду снідати йогуртом. Бо не смакує нічого такого друга ночі. Буду, бо я приїхав під загрузку в Німеччині. Загрузку маю на п'яту, але буду трошки швидше грузитися. 2,5 години. І така то фігня. А я поки буду хавати, не забудьте підписатися і поставити лайк. Обов'язково. Бо я замітив, якщо знімаю щось таке інформаційне, щось там про таке, що мозгами колупаю, щоб інформацію якусь знати, то дуже мало переглядів. А якщо якась така фігня, ну, то знаходиться. Я в шоці. Добре, всім смачного. А я буду цей. Хочу вам дещо показати. Бачите? 8, 9, 9, 0 показує. А тут 9, 1, 9, 2, місцями 9, 3. Так само і тут. 9, 2, 9, 1, 9, 3. Ну, насправді машина їде 92. Твердо 92, а на спідометрі показує 90. Не можу сказати, що це погано. Один мінус, що треба вважати, коли радари стоять на 90. Але я в цьому тільки бачу плюси, тому що я дуже багато часу наганяю. До речі, я вже в Польщі.
І маю ще до з'їзду до націоналки 20 кілометрів. О, якийсь винчик. Чекаємо лівий пас. Щецин, як завжди, без снігу. Як завжди, плюс 1,5 градуси. Прогріваю машину ще з 2-3 хвилинки і буду їхати до фури. Маю сьогодні роботу десь на 300 кілометрів, плюс-мінус. Вчора не вигрузив пустих на Амазоні, сьогодні вигружу пусті на Амазоні, загружу два повних до Нойстерліц і з поверненням. Правда, не дивився, що маю з Нойстерліц, чи пусті, чи два повних. Ще не уточняв. І все. Надіюсь, погода буде така, як остається, без дощу, без снігу. Ну, як нема снігу, то вже краще, щоб нічого не падало. Але скажу чесно, трошка-трошка скучаю я тут за снігом, який був колись в Україні. Та його не було цілу зиму, але було. А тут що в цьому році? Один раз побачив сніг і все. Ну там, не рахую по Європі, що я бачив сніг з вікна лобового фури, але я говорю про Щецин. Бачите, автострада закрита. І там всі об'їжджають. Коротше, там фура перекинулася, потім покажу, як то виглядає. І надіюсь, що як я буду повертатися, вже буде відкрита автострада. Ну, зараз подивлюся, бо місцями може бути і на 9 годин закрита, і на 15, знаю, була закрита. Тобто це все залежить від аварії і як німці захочуть працювати. А німці тут працюють дуже повільно, тому що їм платять за години. І вони те задоволення розтягують. А от і бачите сама аварія. Близько знімати не буду, бо там можна мандатів отримати. Досить непогано працює, скажу чесно, на останній зум стабілізації. Або перегружають ще, або цей. Або тільки піднімають машину саму.
Знаю, такий участок дороги, що там два варіанти. Або голольот був, або цей, або переднє колесо встрілило. Теж такий варіант можливий. Ну, скажу так, водієві неприємність, фірми фінансові втрати. Ото польська фірма, тобто вони зразу будуть казати, що страхова все не покриє. А як там насправді, невідомо. Ще маю 48 кілометрів до 11. Але, бачите, ще закрита автобан, ще є об'їзд. А я рву і мечу, щоб без паузи доїхати до Колбаскова, вигрузитися і додому. І щоб доїхати до 16:20, десь так. Тому що. Чому так? А тому що з 17 в них пауза є. Тому рву і мечу, щоб приїхати якнайшвидше. Але може ще й Amazon не прийме контейнер цей один. Бо цей контейнер завжди, як правило, проблема вигружати. Ми не знаємо, що в ньому, і не знаємо, чому така проблема. Ну, завжди. Я два рази привозив, два рази вигружав нас на паркінгу, і там не знаю, як там фірма з ним розбиралася, бо ніхто не хотів його прийняти. Отакий то нюанс. Дивіться, пробку показує, а її немає. І це дуже гарно. Бо в мене тоді залишається більше часу їздового. Тобто я ще заправлюся, пороблю всі справи і спокійно доїду до паркінгу. І що? Я вже вигрузився. Зараз їду вже на паркінг і додому. Тиждень, скажу вам так, не важкий, але з геморойчиком. А ви, в свою очередь, не забувайте поставити лайки і підписатися. До наступного відосика. Слава Україні!